Ми не отримали жодної виплати.
Ну що, ти не шкодуєш?
Це дійсно оберіг.
Платили сім тисяч гривень. Я хочу застрахуватися. Хочу поділитися своєю історією, можливо, мій досвід комусь стане в пригоді. Коли мені ще, коли я була молодою, <laughs> до сорока, я навіть не замислювалася над тим, що є страхова компанія, до якої можна звернутися. Коли ти хворієш, наприклад, то можна за це не дуже хвилюватися і переживати. Або, крім того, ну, ти можеш не хворіти, і якась частина коштів, грошей, які ти вкладаєш, вони тобі повернуться через той час, який ти хочеш. Так ось. Коли мені виповнилося сорок років, я прийшла до Олени Климченко і кажу: Лена, я хочу застрахуватися. І я хочу саме страховку, яка стосується здоров'я, ти пам'ятаєш це. І ми з Леною почали обирати програму, і мені Лена порадила ту програму, яка буде тривати протягом п'яти років. І це програма не тільки страхуванняжиття, але й накопичення. А, і ну, це для мене був, звичайно, ну, такий важливий крок. Я прийшла до чоловіка, ми з ним вдома дуже довго говорили на цю тему. Чоловік мене відмовляв, він ну, не, не вважав за потрібним, за необхідним, щоб я страхувала там своє життя. Своє життя. Але після того, як я застрахувалася, ми застрахували нашу дитину, і чоловік застрахував своє життя. І тільки ми всі застрахувалися, у нас відразу почалися страхові випадки. Перший нас із чоловіком вкусив кліщ. І ми дуже довго лікувалися. Це було дуже неприємне лікування, воно коштувало великих грошей. І коли ми принесли довідку і на наступний день отримали виплату, ми були шоковані, тому що чоловіку за укус кліща заплатили сім тисяч гривень, мені заплатили близько там трьох-чотирьох тисяч гривень. Я була дуже щаслива, дуже рада і дуже задоволена. І постійно, коли зараз трапляються ну, різні життєві моменти в нашому житті, то палець зламав, то, то захворів, то ще якась біда. І коли ми приносимо довідку, отримуємо гроші, стає на душі тепло, ну і, звичайно, я чоловікові так натякаю, типа, ну що, ти не шкодуєш? <laughs> Ну як, все нормально?
Тому ми, справді, наша родина дуже задоволена, що ми застраховані, і крім того, застрахована наша дитина. І я планувала застрахувати дитину, і Лена каже: Віка, страхуй, поки Каріні немає чотирнадцяти років. От, ну, добре. Я, звичайно, довірила професіоналу, людині, яка в цій сфері працює, яка знається, яка є кращою, показує найкращі показники. Звичайно, я прислухалася. І у нас Каріна також почала, ну, як дитина хворіти, то тонзиліт, то там іще якась хвороба. І ми також дуже швидко, як батьки, отримували виплати. І приємно, що іноді ці виплати більше, ніж мама і тато витрачають на ліки. І це дуже приємно також. Тому я дуже вдячна вашій компанії, вдячна, дівчатка, вам за вашу роботу. Ви робите дуже великі, велику і гарну справу. Лена, дякую тобі.
Дякую.
Бажаю успіхів TasLife.
Не можу втриматись, щоб не поділитися своєю інформацією. У нас в сім'ї вийшло майже так, як у колеги, але з точністю до навпаки. Спочатку застрахувалась я, потім застрахувався чоловік, і ми не отримали жодної виплати. Нема ніде нічого. Уже ми чекаємо, тьфу-тьфу-тьфу, ну, <clears throat> все, слава Богу, не відбувається. Так що я вважаю, що страхування – це дійсно оберіг. Оберіг від всяких е, ситуацій неприємних. Ну, майже в нашому варіанті. Це трапилось так. Дякую.
І якщо іще ви не застраховані, я вам від душі рекомендую компанію TasLife. Будь ласка, приходьте і звертайтеся.